Привіт! Мене звати Саша, і я твій викладач з вокалу. Якщо ти любиш співати, але не впевнений у своїх силах, або вже маєш певний вокальний досвід і мрієш стати справжнім артистом, тоді ти потрапив у правильне місце. Я допоможу тобі розкрити твою індивідуальність, знайти власну манеру співу, полюбити свій голос та навчу тебе отримувати справжню насолоду від кожного виступу. Тобі потрібно підготуватися до того, що наші уроки будуть дуже інтенсивними. Адже нас чекає багато роботи із постановки твого голосу та дихання, зі збільшення вокального діапазону як у високому, так і у низькому регістрах, із позбавлення від зажимів на високих нотах та із засвоєння різних вокальних прийомів. Але я обіцяю тобі, що вже зовсім скоро ти відчуєш та почуєш значний прогрес у своїх вокальних здібностях і на 100% будеш задоволений результатом нашої роботи. Тож записуйся на пробне заняття, і ми разом почнемо твій шлях до мрії. Я чекаю саме на тебе.